Ну і ще про диктатора Путіна. Мав відповісти він на санкції, е, про ці погрози навіть е, президента С Ш А ще напередодні вночі. Однак потрібні слова узурпатор, мабуть, знайшов не одразу, трохи пізніше і вже в присутності свого е, білоруського друга Лукашенка під час спільного брифінгу на Валаамі. Путін заявив, що розчарування Дональда Трампа викликані буцімто перевищеними очікуваннями. Додав, що нібито вироблено перший серійний «Орешник», ракета надійшла у війська уже, ну і обрали місце для майбутніх позицій. Ще диктатор наголосив, що умови Р Ф для припинення вогню в Україні залишаються тими самими, що й в червні минулого року. Нагадаємо, тоді Путін вимагав виведення українських військ із українських Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, із нашого українського Криму ж. Ну і відмова від е, письмово, мабуть, зафіксована позаблокова, е, без'ядерна і ніякого НАТО.